Пане Ігоре, вас хочу запитати. До нас нещодавно, от буквально на саміт Кримської платформи прибував і держсекретар Сполучених Штатів Америки, і міністр закордонних справ Великобританії. Тоді багато західних медіа, посилаючись на власні джерела, говорила, от саме в цей день буде оголошено про дозвіл Україні наносити удари вглиб по території Росії. Навіть самі росіяни, там їх терористичне керівництво почали вже теж офіційно говорити про те, що все це вже ухвалено і рішення буде застосовано найближчими ледь не днями. Тим не менш, сьогодні в нас п'ятниця, два дні минуло з цього саміту, і на цьому напрямку ну просто тиша, говорять, що дискусії ще тривають. А що сталося? Чи, можливо, я не знаю, і, і не мали б говорити ні про який дозвіл, це було просто, не знаю, якась перевірка в інформаційному полі?
Ні, я не думаю, що це була перевірка. Плюс давайте не будемо забувати, що є ж офіційна заява, а є якісь домовленості, які залишаються за закритими дверима. Я абсолютно переконаний, що ми цей дозвіл отримаємо чи вже отримали, але при цьому не обов'язково він буде озвучений на, на, знаєте, на такому офіційному рівні, що виходить, умовно кажучи, Байден і каже, там, дозволяю бити американською зброєю далекобійною по території Російської Федерації. Це буде зроблено просто в інший спосіб. І тут якраз дискусія, і це помітно в західних медіях, зараз триває серед наших партнерів щодо якраз публічного оголошення цього. Дехто каже, що давайте ми всі питання з Україною вирішимо, дозвіл дамо, але не будемо робити ніяких офіційних заяв, щоб не давати просто привід росіянам розганяти якусь там, ну, чергову пропагандистську власне хвилю. Зрозуміло, що вона ні до чого особливо не призведе, але, ну, це, знаєте, зайвий такий привід, який нікому не потрібен. Тому я думаю, що е, немає поки ніяких таких заяв, які б ми хотіли почути, в тому числі ще й через те, що є ж певні бюрократичні моменти. Їх треба обговорити. Яка зброя, який перелік цілей. Знаєте, ми просто часто забуваємо, що наші та партнери – це...
Так все ж це передавало Сполучених Штатах Америки на минулому чи позаминулому тижні.
Ні-ні-ні, дивіться, це різні, це різні речі, це різні речі. Давайте не будемо забувати, що країни, які є нашими партнерами, вони є демократичними країнами. В них достатньо складний механізм узгодження цієї процедури. Вона спочатку йде на політичному рівні, от те, що ми спостерігаємо, а потім починається найголовніший рівень, рівень адміністративний, там, де чиновники, які відповідальні за ті чи інші моменти, починають все це в межах своїх департаментів, міністерств і відомств там узгоджувати і, відповідно, віддавати е, певні там вказівки. Це, звичайно, ну, на жаль, це затягує час, але так працює е, система взагалі публічного управління, яка є на Заході. І ми зараз, до речі, це спостерігаємо. Плюс, дивіться, ще один важливий момент. Ми говоримо там про дозвіл, але я б звернув увагу на інше, що станом на сьогодні запасів, наприклад, ракет «Атакамс» і ракет Storm Shadow в Україні небагато. Тобто вони практично вичерпані. Про це писали в тому числі західні медіа. Тобто спочатку треба поставити Україні, власне, додатково цю зброю, а потім вже мова буде йти про її використання. Ну добре, зараз ви публічно оголосили, дозвіл даємо, так а зброї нема. Слухайте, ну росіяни би це використали в більш негативному плані. А я би згадав заяву, що в наступному місяці ми отримаємо від Америки новий тип ракет.
які повітря, земля, які можуть використовувати джі ес ем, да, оці, які можуть використовувати в тому числі еф шістнадцять.
Угу.
Тому я не виключаю, що разом з поставкою і будуть відповідно дані певні дозволи вже по узгодженим якимось цілям, які зараз активно обговорюються. Тобто нам, ну я переконаний, не знаю, там на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, що дозвіл такий буде. Він буде наданий, Україна зможе це використовувати. Єдине, що це відбудеться не прямо зараз, а ще певний період часу забере. А наявність самих по собі перемовин якраз свідчить про те, що процес рухається і просто узгоджують питання, щоб по одним потім не виникало, знаєте, якісь так окремих застережень, як з боку наших партнерів, так і з боку, наприклад, електорату цих країн, да, які цей дозвіл будуть давати. Я відразу кажу, що Росію тут ніхто насправді давно вже до уваги не приймає. Ну, он Путін вчора сказав, це буде прямий вступ НАТО у війну з Україною. Я вибачаюся, вони кому три роки розказують з екранів телебачення, що вони воюють з усім НАТО? То виходить, вони не з НАТО воювали, в них навіть не узгодили.
Ну і подібне заявляли, коли нам еф шістнадцять збиралися передавати, Петріоти.
Так, так, так. Вони казали це постійно, там Хаймарси, еф шістнадцять, потопили флот, ми воюємо з НАТО, ми воюємо з НАТО, вони дають супутникові знімки, там зброю і так далі. Тому тут червоної лінії насправді не існує. Але є певні бюрократичні моменти, і ці бюрократичні моменти зараз вирішуються.
Угу. Угу.
Плюс там же ще зустріч прем'єра Британії, президента Сполучених Штатів. Ну, тобто це такі речі, вони формальні з одного боку, але без цих формальностей, на жаль, ніяк не можна обійтися.
Угу.